Погода в понеділок буде переважно прохолодною, температура ледь перевищить десять градусів у більшості регіонів. До прохолоди додасться помірний вітер, який зробить повітря ще прохолоднішим. Хмарність змінюватиметься від ясного неба до суцільних хмар. Давайте розберемось, чого очікувати тринадцятого жовтня у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, проте опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На сході. На Харківщині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю, але без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. У Луганській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими опадами. На півдні. В Одеській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, місцями короткочасний дощ. У Миколаївській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся, а якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. Ставте лайки, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших прогнозів. На Херсонщині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується.
У Запорізькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, без дощу. У Криму температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю, місцями можливий невеликий дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс два. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без опадів. У Івано-Франківській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі – плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не прогнозується. На Тернопільщині температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Чернівецькій області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу. На Волині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, місцями можливий короткочасний дощ. У Хмельницькій області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Хмарність буде незначною, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу.
У Черкаській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже чистим, дощу не очікується. Прогноз на понеділок завершено, тепер ви знаєте все про погоду у вашому регіоні. Нехай осіння прохолода не зіпсує вам настрою. Дякуємо, що з нами, і побачимось завтра з актуальною інформацією. Гарного дня!